Привіт ще раз. Показую другий ножик. Теж замовнику, це ніж я його назвав патріотичний. На той неділі вже такий був. От. Хлопці подивились, замовили ще один. В общем, такі ножни. Такий ножик. Опа. Трошки ножни тугуваті, але вони шкіряні, потягнуться. Ось такий ножик. Форма з моїх технофінів. Метал стоїть N690. От. На руків'ї G10. Ось такий комплектик. Довжина леза 120. От, рукоять теж 120. От, зроблена тут, бачите, така діжка на руків'ї. Чим буде добрий ніж. Все, дуже дякую за увагу.